В одних яскраві килимки, в інших – вощанки. Студенти політехнічного фахового коледжу демонструють продукцію, що виготовляють їхні міні-компанії «Килимок» та «Моторбі». Створили їх завдяки участі навчального закладу в освітній програмі організації Junior Achievement Ukraine. Відтак, як функціонує власний бізнес, молодь засвоює на практиці.
Діти шукають свої бізнес-ідеї і повністю їх реалізують протягом навчального року. Починаючи від зародження ідеї, потім створення підприємства, потім розподіл ролей обов'язків, пошук капіталу акціонерного. В кінці навчального року ми закриваємо свою діяльність, ліквідуємо наші підприємства і рахуємо прибутки. Коли вони шукали свої бізнес-ідеї, то вони думали не лише про те, як заробити, бо це короткий період, а думали про те, як покращити якусь ситуацію, тобто думали про те, як змінити щось в суспільстві.
На зв'язку зі студентами ментор-підприємець. Учасники кожної міні-компанії розподілили між собою обов'язки, а реалізовувати взялися задуми, що мають ще й суспільно важливу екологічну складову. Так, килимки виготовляють із залишків тканини, що не підходить для плетіння маскувальних сіток.
Наш коледж почав активно плести маскувальні сітки для фронту, і сюди дуже багато приносили тканини. І, як виявилось, не вся ця тканина підходила для плетіння сіток. І ми вирішили подивитись, трішечки ту тканину перебрати, і ми згадали, що колись наші бабусі, колись і зараз плетуть килимки з різних тканин. І ми вирішили, чому б не взяти ці тканині відходи та плести з них килимки, які б також пригодились нашим воїнам на фронт, ну і також їх можна використовувати в побуті.
Вощанки ж – це екологічна альтернатива харчовій плівці. У них значно краще зберігати продукти і вони багаторазового використання.
Ми її виготовляємо з бавовняної тканини та бджолиного воску. В домашніх умовах ми нарізаємо тканину, натираємо віск, посипаємо воском тканину, відправляємо в духовку, вона там просочується і після висихання вона стає придатною, але це не кінцевий етап нашого виробництва. Ми також ще підрізаємо края та запаковуємо її. Ми взагалі були зосереджені на проблемі викиду поліетилену. Ми вирішили, що вощанки – це буде саме той варіант, який допоможе вирішити цю проблему та допомогти людям і у побуті, і у екосвідомості.
Для своєї продукції компанії розробили пакування та логотипи, продають вироби через сторінки у Інстаграм, на спеціалізованих ярмарках та у кількох магазинах міста. У кінці навчального року підрахують прибуток, значну частину якого молодь планує спрямувати на потреби ЗСУ. Тетяна Гуща, Микола Юрковський. Новини міста.